Гайда у світ новинок сантехніки. Сьогодні я розповім про серію змішувачів Gessi Titanio, нові кольори в асортименті Grohe та інші новинки. Італійський виробник сантехніки Gessi презентував нову колекцію змішувачів Titanio. Вона має сміливий та характерний дизайн. Унікальність продукту приносить використання титану в якості матеріалу. Титан відомий своїм високим співвідношенням міцності до ваги та довговічністю, але з Titanio Gessi хоче розглядати його не просто як технічне рішення, а як мову краси та сенсу. Grohe додала два нових варіанти оздоблення серії Grohe Colors. Це Satin Steel та Satin Graphite. Satin Steel відтворює сучасне світле оздоблення, яке відбиває м'яке природнє світло. Ідеально підходить для спокійних, орієнтованих на здоров'я просторів. Його гладка текстура легко поєднується з такими матеріалами, як білий дуб та матовий бежевий колір. Satin Graphite, навпаки, викликає відчуття спокійної розкоші з оксамитовою матовою поверхнею та відтінком, натхненним сутінками. Він доповнює шаруваті текстури, брудно-білу штукатурку, натуральний камінь та непряме освітлення, створюючи глибину та спокій у сучасному дизайні ванної кімнати. ел ка Armatur розробив автоматичний газовідвідний клапан із нержавіючої сталі. Модель ел ка сімсот сімдесят AeroSafe. Цей клапан добре працює в системах із тепловими насосами. Португальська компанія Energy представляє нове покоління теплових насосів з холодоагентом ер двісті дев'яносто Aquapura Monoblock Pro. Це високоефективний аеротермічний тепловий насос, призначений для виробництва гарячої води для побутових потреб з температурою до шістдесяти п'яти градусів. Він має резервуар для води з нержавіючої сталі без потреби в аноді, що зменшує витрати на обслуговування. Виробництво Португалія, гарантія п'ять років. Словацький виробник сантехнічного обладнання Slovarm представляє нову серію змішувачів з нержавіючої сталі Е С Sibella. На цьому все. До зустрічі в червні.